Вітаю! І сьогодні ми обговоримо найпопулярнішого паразита, який зустрічається в гастроентерології. А саме поговоримо про лямбліоз. Наразі лямбліоз почали дуже активно діагностувати на протязі вже останнього року. Його дуже часто виявляють в змивах або в калі котів та собак, в більшості у собак. І ця проблема зараз набула такої великої масовості. Так як же вона виникає, де береться і як лікується? Зараження проходить доволі просто. Проходить воно шляхом поглинання води або їжі, на якій були частки фекалів. В частності і в більшості уражені тварини приїздять від заводчиків або від волонтерів, там, де велике скупчення тварин. Вони перезаражаються дуже швидко, і перший час це захворювання, лямбліоз паразит, він може бути в напівактивному стані і не викликати ніяких подразнень. А як тільки у нас кількість цих лямблій зростає, у тварини починають проявлятись діареї, спазми, метеоризми і дуже неприємний запах від фекаліїв. Наразі ця проблема діагностується у кожного третього-п'ятого песика у нас, які звертаються з довготривалою діареєю. Лікування, яке проходить в багатьох клініках, не є ефективним, на жаль, і люди дуже часто переліковуються, незважаючи на те, що вже десь рік, а то й два, у нас були навіть випадки, коли тваринка поносила 4 роки поспіль, у них стулу взагалі не було, і люди не знали, що з цим робити, вони ніколи не бачили у тварини сформованого калу. Діагностується він доволі просто, здається ПЛР-діагностика на кал. Часто змиви та тести є неінформативними і вони не показують наявності. І люди просто здають діагностику, нічого не виявляють, і лікарі шукають іншу проблему – недугу. Але вона скривається в 12-палій кишці, де і локалізуються ці паразити. Дуже часто можна діагностувати ці захворювання, зробивши якісне УЗІ. Проявляється воно на перших парах діареєю періодичною, тобто у тварини може бути тиждень все прекрасно, тиждень-два діарея. І так по колу дуже довгий час. Аби діагностувати, потрібно зробити УЗІ черевної порожнини, зробити ПЛР-діагностику калу, або ж можна зробити змив, якщо у тварини лямблі в високому титрі, змив також буде інформативний.
Лікування цього захворювання полягає в специфічному антибіотику та низки інших додаткових засобів, які допоможуть тварині нормалізувати травну систему та зменшити подразнення від цих паразитів. В більшості випадків лікування проходить вдало, займає воно в проміжку 7-14 днів, в залежності від кількості цих паразитів, і потім у тваринки нормалізується повністю харчування. Тому для правильної діагностики запам'ятовуємо, робимо УЗІ, здаємо аналіз калу на ПЛР, і потім після того ми можемо з вами розмовляти стосовно подальшого лікування. Проходьте правильну діагностику та будьте завжди здорові!